A B S – це на верхню частину нашого тіла. Ми пропрацюємо спину. Сьогодні буде, до речі, нова класна вправа, а, нова постійно і фізично вона буде не така вже і проста, але якщо ви йдете от оцей зв'язок, якщо ви зрозумієте, як її робити, а я постараюся так зробити, щоб ви зрозуміли, ви прокайфуєте від цієї вправи. Отже, я Саша Царук, і наше тренування починається. Ставки на пояс, опускаємо плечі донизу і робимо повороти головою вправо-вліво. За маківкою витягуємося вгору. Чотири, три, два, один. Тепер нахили, вухом тягнемося до плеча. Пів оберти. Від одного вуха до іншого. Залишаємо голову з одного боку і накриваємо руку рукою голову, опускаємо протилежну руку вниз, назад і долоню вивернули. Відчули невеличке гарне розтягнення вздовж від вуха, через плече, біцепс і геть пальців. І цю руку, яка внизу, ось так зробили. Поміняли на іншу, вивернули пальці. І по хребту. Руки в сторони. Починаємо плечем прокручувати вниз. Одне вниз, інше через верх. І міняємо. Чотири, три, два, один. Прекрасно. Нахил корпусом і центр. Таз на місці. Чотири, три, два. Останній раз закінчуємо симетрично. І такий, наче як колібрі. Пропрацьовуєте, гарно розігріваємо плечовий пояс. Маєте гарно відчувати плечі. Не руками, від плеча рух. Плечі такі сильні-сильні. І тепер по колу. Живіт сильний, поперек не прогнутий, забираємо прогин і назад. Гарно, гарно гріємо ще три, два, один. Руки зверху з'єднали в сторони і попереду. Зверху. Видих.
Вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. Супер. Тепер руки залишаємо по сторонах, тримайте їх долоні на рівні із плечима і робите нахил корпусу. Один. І працюємо. Два. Три. Чотири. Тримаємо плечі і лопатки разом. І ще вісім. Сім. Знаю, що пече, знаю. Шість. П'ять. Чотири. Три. Два. Останній раз. Один. Внизу зупинились. Зігнули руки і руки вивели вперед, назад. Знаю, що пече, все нормально, так і має бути. І ще чотири. Три. Два. Один. Руки по сторонах е, зупинили. І робимо такий мах руками, але е, рух іде від лопатки. Тобто лопатки з'єднались, з'єднались, з'єднались. Ще п'ять, чотири, три, два, один. Опустили руки і робимо наче таку тягу теж лопатками. З'єднуємо гарно, гарно. Десять, дев'ять. Лопатки з'єднуємо, плечі тягнемо вниз до тазу. Не до вуха. Має бути така довга-довга. Супер. І ще. Шість. П'ять. Сильний живіт, поперек не прогинається. Чотири. Три. Два. Останній раз зверху тримаємо. Три. Два. Один. Опустили руки. Погнали руки вправо, вліво. Розтрясли. Прекрасно. Буду рада, якщо ви відпишете, чи відчуваєте ви гарненько зараз свої плечі, бо мали б відчувати. Окей, погнали далі. Стискаєте ось так руки і тиснете. Бачите, от в мене грудні м'язи е, стискаються, скорочуються. От у вас має бути те саме. Стисли, стисли. Це робимо стоячи. Видих. Видих. Сильно стискаєте. Ой, клас, чудово. Я вже буду за вами всіма сумувати. Я вже завершую тут свої тренування, тому з радістю читаю ваші коментарі. Поміняли на іншу сторону. І так само стискаєте до відчуття грудних м'язів. І ще чотири, три, прям напружуєте тут два, один. Супер. Розкрутили кулаки гарно. Ми зараз будемо працювати над цією новою цікавою вправою. Інша сторона. А це будуть своєрідні відтискання. І зжимаємо, розжимаємо кулаки.
Є, супер. І йдемо вниз на підлогу. Нам килимок і вода. Я знову, як завжди, забула воду. Нічого. Взяли килим. Дивіться, е- вам тут головне руки поставити вузько, вузько до себе. Ось. Е- це буде схоже до відтискань з колін, але в підйомі, от ви лягаєте, і ви маєте підняти рівну ногу. От, чикс, потягнулись назад, тягнемося ногою вперед, нога, бачите, продовження корпусу. І лягли. Тільки руки не широко, руки вузько, на трицепс. Тепер інша нога. Назад. І лягли, не опускаємо ногу, опустилась. І інша рука. І погнали. Сильний прес тримаєте. Видих. Нога продовження корпуса. В коліні пряма. Давайте, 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 працюємо, дівчатка. І, можливо, хлопчик. Видих. Вдих. І ще. Шість. Сім. Ой, п'ять. Чотири. Три. Два. Останній раз. І опустились. Фух. А вправа легкою, особливо, якщо її виконувати правильно. Маєте відчувати ось задню частину. Тепер дивіться. Це був перший варіант. А тепер я хочу вам показати прогресію. А, я спочатку вам покажу, ви вже постарайтеся повторити. Тобто, підняла себе, розкрутила таз, тягну носок до себе і да, високо, чим вища нога. Вивернула, опустилась. Ще покажу передом до вас. Лягла, піднялась, розкрутилась, вернулась, опустилась. Є? Робимо разом, чергуємо праву і ліву руку. Важливо з цього положення розкрити таз і потягнути носок до себе. Дивіться, будемо робити по п'ять разів на сторону. Ой, тобто десять разів в загальному, по п'ять на кожну, але чергуємо правою ногою, потім лівою ногою. Погнали.
Підняли, розкрили таз, носок, потягнули до себе. А, вихідне положення начебто квадрат. І опустились. Інша нога. Один. Розкрили таз, потягнули носок до себе. Закрили таз, лягли. І ще. Супер. Починається включатися прес, сідниця. Угу. Окей. Відпочиваємо. Ну що, тепер я буду рада прочитати, як вам така вправа, чи вона була сильною, чи ні. Угу. Ми відпочиваємо. Ще трошки. У нас буде ще такий один раунд. А можна робити без ноги, тобто без е, цього такого крючка ногою, якщо гачка. А, от, тому ми продовжуємо. А, я буду виконувати спочатку перші два рази на кожну ногу по два я зроблю і продовжу з ногою. Тим, хто хоче робити без ноги, покажу спочатку. Ви стаєте. І один, і вниз. Лягли. Два. І вниз лягли. Ще по разу. І оп. І вниз. Оп. І вниз. Супер. Тепер з ногою. Один. Розкрили таз, ногу до себе. Вивели назад. Опустились. Піднялись. Розкрили таз, ногу до себе. Назад. Ще. Оп. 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 І вниз. Вверх. До себе. Назад.
І вниз. І ще по разу назад. Розкрити таз до себе. Ногу назад. Вниз. Останній. Оп. Оп. І вниз. І стаємо відразу в планку лік з ліктів. Підкрутити таз. І тепер дивіться, що ви робите. Спирайтесь максимально на носки. А тепер максима... Ой, на п'ятки. Тепер на носки плечі вперед. Назад, таз на одній лінії. Має сильно пекти прес. Плечі. Називається вправа пила. Уявіть, що ви пила, пилка. Три. Два. Один. Відпочиваємо. Супер. Отож. А... Надіюсь, ви відчули все те, що я. Ми зараз закладемо ногу на ногу, ось так, і будемо продовжувати робити цю пилу. А будемо таким чином активовувати прес, аби потім, коли ми його пали, ви його гарно-гарно відчули. Ми працюємо зараз над прямим пресом, потім додамо ще бокові скрутки. Отже, чотири. Секунду, вимкну кондиціонер. Та сама вправа, пила, але закинемо отак носочок на п'ятку. Планка з ліктів, можна собі от, е, такий подвійний килим під лікті. Стопа на стопу, підкрутили таз, чикс, напружили живіт. Потягнулися п'яткою назад, відчули розтягнення в литці, таз внизу і вперед, назад і вперед. Можна закинути ногу нагору. Як кому зручно. Чотири. Добре. Три. Два. Один. Поміняли ногу. І чотири. Три. Два. І останній. Один. Опустили корпус. Молодці. Є. Трошки відпочиваємо. Може, в такій позиції, як я, будете відчувати, що розтягнення пресу. Ми працювали над його скороченням, а тепер ми його гарно розтягуємо. Ще буде один цієї пили.
Три. Стаємо в планку. Два. Один. Працюємо. Сім. Шість. Таз на одному рівні. Два. Один. Поміняли ногу і сім. Шість. П'ять. Чотири. Три. Два. Один. Відпочиваємо. Супер. Гарно розігріли прес. Тепер складаєте ноги в таку жабку. Видно, так? Стопи ось так. Коліна в сторону. Ми будемо підніматися, витягуватися руками вперед, плавно вкладати хребет, руки назад і таким махом вперед. Якщо у вас вийде без маху піднятися, мені треба невеличкий мах. Це буде взагалі супер прекрасно. Якщо і так важко, руки заводите за голову і видих. І таких робимо п'ятнадцять. Три. Чотири. П'ять. Чотири. А, шість. Сім. Вісім. Дев'ять. Десять. Одинадцять. Дванадцять. Тринадцять. Чотирнадцять. Останній раз. Є. Піднімаємося, тримаємося за коліно, відводимо корпус назад, скручуємося, кругла спина, відриваємо ноги від підлоги, руку вперед. А тепер для ускладнення вгору. Ау! Тримаємося, тримаємося. Чікс. П'ять. Чотири. Три. Спина кругла. Два. Один. Плавно вниз. Відпочиваємо. Відпочиваємо трошки. Можете відписатися, як ви. Як ваш живіт <laughs> поживає. Чотири. Три. Зараз будуть прямі скручування з підйомом ноги в центр. Не на в центр. Поки ми прямий пропрацьовуємо. Два. Один. Погнали. Видих. Видих. Видих.
Видих. І ще. Чим вище корпус, якомога вище. Оп. Оп. Угу. Десять. Дев'ять. Ще працюємо. Молодці. Вісім. Сім. Шість. П'ять. Чотири. Три. Два. Один. І тримаємо одну ногу. Тримаємо іншу. Руки вперед. І робимо ось такий рух. Такі маленькі махи руками, наче хочете взлетіти вгору. Вісім, сім, шість, п'ять, чотири, активніше, три, два, один. Відпочиваємо. Тепер десять разів робимо, коли на одну сторону поворот, потім десять разів на іншу сторону, а потім буде велосипед. Погнали через чотири, три, два, один. вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. Давайте ще ногу. вісім, сім, шість, ще п'ять, чотири, три, два, один. Міняємо ногу. І шістнадцять. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. І ще шість, п'ять, чотири, три, два, один. І велосипед. Погнали. Випрямляйте повністю. На одну сторону вдих, на іншу видих. Або на кожну сторону видих.
Ще трошечки, ще трошечки працюємо. Десять, давай, давай, дев'ять, вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. Молодці. Вирівнюємось, розтягуємо прес. Окей. Тепер лягаємо на бік, лікоть, нижня нога у нас коліно в опорі, верхня нога у нас в опорі стопа. Ми піднімаємося вгору, я роблю, тягнусь рукою вгору, роблю вдих і на видих скручуюся не, не тазом, таз залишаю, скручуюсь от ребрами, пресом, видих. І десять, погнали. Напружуйте прес і внизу видих. Кому легко, забираємо коліно з підлоги. І останній. Оп. Піднялись і десять, дев'ять, вісім, можем, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. Молодці. Гарно, гарно попрацювали. Тепер міняємо сторону. І на іншу руку. Дихаємо. Окей. Нижнє коліно в опорі, верхня пряма нога. Починаємо. Піднялись, шия довга, тут ребра підібрані, рукою витягнулись вгору, робили вдих. І на видих скрутилися. І два. І три. Чотири. П'ять. Шість. Сім. Вісім. Дев'ять. Десять. І десять, дев'ять, вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. Є. Це було чудово. Виштовхуємо маківку вгору, витягуємось. Подивилися злегка в праву сторону, що там відбувається. В іншу сторону. Відштовхнулися руками в позу дитини. Угу. Круглою спинкою вперед вдих і прогнулися назад видих. І ще вперед вдих.
І назад видих. Добре, ще вдих. Видих. Останній раз вдих. І видих. Міняємо хвильку вперед під парканом, наче пролазити. Вдих. Округлились, кругло назад видих. Вдих. І назад видих. Ще два. Останній раз. І поза дитини. Виходимо квадрат на четвереньки. Руку одну під себе, руку вздовж килимка. Таз залишити над колінами. Отут не закриті, а максимально в грудному відкриті. Піднімаємося обережно і міняємо іншу сторону. Рука і інша. Тепер тягнемося до протилежного плеча, ой, плечем до долоні. Можна випрямляти руку, можна згинати. Маєте відчувати розтягнення плечі і в грудному м'язі. Вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. Центр. Потяглись назад. Подихали в позі дитини. І піднялися спиною. По центрі сіли, потяглися в одну сторону бокову лінію і іншу видих. Вдих, видих. Останній раз. Центр, руки попереду в замок, вивернули, зробили вдих і видих. І ще вдих. І видих. Останній. Підняли праву руку, ліву і поплескали собі за таку роботу над своїм тілом. Всіх люблю, всім до зустрічі!